Давай, лисичко. Лії потрібен супровід. У нас ранковий басейн. Зараз ми фільтр відімкнули. Треба Лію супроводжувати. Так, лисичко, ти йдеш? Привіт всім! Тут вже Григорій вийшов, до Лії приєднався. А в мене є час тут поки що з вами потеревенити, поки за ними доглядаю. Отже, як наші справи просуваються. Вчора в неділю ми нарешті забрали мопед, який насправді позиціонується як електровелосипед. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з вимогами щодо дорожнього руху, тому що і виглядає він як невеликий мопед, і швидкість 48 км на годину заявлена, це явно більше, ніж велосипеда. В будь-якому разі отримали вчора і почали збирати.
Це наложим платежом.
Дідусь вже сам. Пішли поїмо спочатку.
Навіщо А навіщо
Пішли поїмо.
Святкові суші. А он диви, який ключ.
електричним? А навіщо електричному мопеду?
Економніше, не треба пальне, екологічно і дуже зручно.
Все, я від'їду. Як тормоз закрутити? Ну, а ну, знімається. Ёлки.
І летить.
Клас.
Ти бачила? Ні, я хотіла по-іншому зробити артип.
Так, якось так купаються діти. Отже, нагадую, попередньо вже казала, що цей електромопед я замовила для тата, так би мовити, подарунок на день народження, який ще в червні в нього був. Цей транспорт, він, звичайно, відмовлявся, але я його переконала, ну, він йому потрібен, але, звичайно, він відмовлявся саме від такого коштовного подарунку, придбання, але це мені потрібно, щоб в нього було все необхідне, що полегшить його, життя, ось таку трудову його діяльність дуже активно, фізично дуже важко, і плюс це значно зекономить його ресурс, в тому числі пальне, тому що в нього немає легкового автомобіля зараз, і всі справи, живуть вони за містом, всі справи треба вирішувати саме, ну, мати свої колеса, як то кажуть. Велосипед є в нього старенький, тобто теж можна було придбати велосипед, Та все ж, ну, і коліна, і вік, і швидкість має значення. Автобус, на якому тато працює, вантажний, він вантажними перевезеннями тато займається, то в нього він буває, що на ремонті стоїть. На жаль, доволі часто це буває і певний період, а їздити татові треба займатися справами, скажімо так, щодня. І це така ось справді проблема, яка і час забирає, і ускладнює життя. Тож він потребує точно цього мопеда електричного, щоб він там не говорив. Він, звичайно, задоволений. Коли я його переконувала, що треба, що я хочу йому придбати його, то він погоджувався, що справді було б дуже зручно і возити його з собою навіть в вантажному відсіку, і за потреби, якщо потрібно повернутися, або там за інструментом, або на обід поїхати, щоб знову ж таки ось ці там кілька кілометрів не їхати бусом, а скористатися такою можливістю, я сподіваюся, майже безкоштовною, тому що електричний мопед, грузопідйомність там 120, 130 кілограмів, здається, можна вдвох їхати, тож, думаю, буде зручно, але поки що ми його не зібрали. Вчора до пізнього збирали, вже з ліхтариками підсвічували, але вже не видно, тато там не бачив вже, як дроти під'єднувати. До того ж мені там, де я замовляла на розетці, але продавець не розетка, вони не надіслали мені, не надіслали інструкцію не по збиранню, не по експлуатації. Треба зв'язатись. Ось я зараз розмовляю і згадала, що зранку збиралась це зробити, але поки що не зробила. Треба написати, щоб вони там мені обіцяли навіть відео інструкцію скинути, щоб ми точно все правильно там під'єднали. І вже коли поїдемо, перший прогон будемо робити, теж все зафільмую, все вам покажу. Думаю, що ми тут ще встигнемо покататися. Виноград тут у батьків мого тата є мрія багаторічна. Все життя мріє виростити гарний виноград, і він начебто непогано росте, але хворіє. Його треба спеціальним розчином обробляти, причому як його друзі тут тим, кому вдається гарний виноград виростити, бризкають, розпилюють засоби захисні кілька разів на рік. Там один йому сказав, що вже там ледь не 15 разів за сезон грони бризкав, але в тата немає на це ні часу, ні тайм-менеджмент не спрацьовує, він і не пам'ятає за то, що треба це зробити. І ось зараз він ще не дозрів, але ось Наліт ось такий, не знаю, це не пліснява, не лишай, я не знаю, що це таке. Шкода. Тато каже, вже коли зовсім на пенсію, <laughs> він так жартує на пенсію. Йому 66 років, він номінально вже на пенсії, але дуже активно ще працює і фізично в тому числі. Тож, коли каже, буду зовсім вже на пенсії, тоді займуся, і тоді в мене вже буде справжній виноград. Тут ще воно ще й бур'янами поросло. Тут ще є, ну тут взагалі багато кущів винограду навколо будинку. Але ж, знову ж таки, все потребує додаткового догляду, уваги пильної. Поки що не виходить в нього. Повітряна тривога виє. Вже взагалі сприймається абсолютно спокійно. Правда, вона тут і не дуже то голосно, але чути, чути. Та вже й діти звикли. Доволі швидко звикаєш. Так, і хочу відповісти на питання. Мене тут кілька разів запитували, чи є в батьків город і чому не виростили овочі, що треба купувати. Також запитували, чи мені мама не допомагає з приготуванням, з прибиранням. Тож дам відповідь. Моя мама, на жаль, за станом здоров'я не може виконувати багато з перелічених робіт. Подробиць не буде. Той, хто зрозуміє, той зрозуміє. Але ось такий факт ще про мене і мою родину. Так живемо. Груші ми вже доїдаємо. Третій тиждень тут закінчується. Ну і розкажу про наші поточні справи. Зачеплю дражливу тему, але без цього ніяк, бо наша історія тоді буде неповною і хронологія буде порушена. Принаймні, поки що ситуація з нашим виїздом з України, а точніше, виїздом мого чоловіка, нашого татка, наступна. Як ви пам'ятаєте, 15 серпня він подав документи в ТЦК, але, здається, ще в ЦНАПі, тепер вже перенесли прийом документів саме в ТЦК, він подав на оформлення довідки про відстрочку, що в нього є відстрочка. Саме з цією довідкою треба бути на кордоні, при перетині кордону, прикордонники її будуть запитувати як обов'язковий документ, окрім всіх інших підтверджуючих документів і наявність безпосередньо дітей в машині, нам ще потрібна ось ця довідка.
саме від центру комплектування або від військкомату, але, здається, зараз це скрізь саме ТЦК називається. Сьогодні, так, саме в четвер, 15-го, він дізнався, що чекати на довідку, на готову довідку потрібно 2 тижні. Отже так, для нас це проблема, тому що ми так розрахували, що 21-22 числа потрібно виїхати було, щоб 25-го чоловік потрапив на роботу, а в нас був час підготуватися до школи. Але тепер виходить, що не вдасться нам це зробити. Сьогодні вранці Іван був в ТЦК, знову звернувся, і спеціаліст йому відповів, що він не може... Ну, чоловік запитав, як можна зробити, щоб прискорити цей процес, що ми не встигаємо. Тобто зараз 2 тижні буде спливати 29 числа, а на роботу йому 25-го, отже, 26-го. На що йому спеціаліст відповів, що він нічого не може з цим зробити, ну і навіть не знає, до кого треба звернутися, тому що все оформлюється в електронному вигляді, всі документи передаються, і він не знає, хто це навіть робить, і нічого, ну ніяк це, на цей процес не можна вплинути. 2 тижні, ну, то 2 тижні. Власне, ось така ситуація, і я хотіла додати від себе, що ось під відео, де я перший раз, ну, поскаржилась на нашу таку <laughs> наше скрутне становище в цьому плані. Там писали, що вони хочуть хабарі, що хочуть, як кажуть, на лапу від нас, тому такі строки ставлять. Але ось і відповідь. Якраз цей корупційний момент, він був нівельований саме тим, що навіть ті, хто приймають документи, ті, хто оформлюють це все, вони не знають, як на це можна повпливати. І людський фактор, він мінімізований в даному процесі. Тож <laughs> загальною чергою, згідно розпоряджень законів, треба чекати ці 2 тижні. Тож так, нічого дивного, бюрократія так, що потрібно, маючи всі підстави, потрібно ще ось ця довідка саме для прикордонників. Я так, за логічним поясненням для мене, що це знімає відповідальність саме з прикордонників в момент пропуску, щоб у них не було питань там про справжність свідоцтв про народження, там, про всі інші документи, щоб їм не доводилось витрачати час на те, щоб це перевіряти, а і чи стоїть на обліку чоловіка ось ця довідка, яку ми, власне, чекаємо, вона буде знімати ці всі питання і, власне, виїжджаєш згідно цього документу. Тож все законно, все зрозуміло. Єдине питання до нас, що ми дійсно легковажно доволі поставилися до цих строків, ми не знали насправді, як це все буде відбуватися. Знову виє.
Так, і бачу, в Телеграмі там писали, що злетіли десь там в оленях в них. <clears throat> Так, не хочу висловлюватись нецензурно. Добре. Що стосується нас, так, ми поставились легковажно і знову відповідаючи на зауваження, що нас попереджали, на що я роблю ось так. Якщо ви попереджали, точніше, хоч хтось з коментаторів написав про те, що треба, що вам потрібна довідка про відсрочку, яку дають саме в ТЦК, і її треба чекати рівно 2 тижні, не днем менше. Якщо ви справді про це писали, то знайдіть, будь ласка, зробіть скрін, і я заберу свої слова, ну, надішліть мені, я заберу свої слова назад, але поки що всі коментарі про так звані попередження стосувались того, що не їдьте, чоловіка не випустять, незважаючи ні на що, ні на вашу багатодітність, не беріть з собою 15-річного сина, його теж не випустять і примусять ставати на облік і так далі. Ось сотні, якщо не тисяча, була коментарів саме такого характеру. У мене під відео десь більш доброзичливість, де люди справді переймалися нашою долею, нашої родини, нашим виїздом, чоловіком, чи зможе він виїхати. А деякі просто нестримано, з хейтом, з ненавистю, з якоюсь там злорадством писали ці коментарі, тому, відповідно, ми їх фільтрували і не приймали до уваги, що я вважаю правильним було. І саме цей шум про те, який бардак, як все відбувається тут з цими процесами, саме мобілізації. І знову ж таки, роблю ще раз ремарку. Я знаю, що це тема більш ніж дражлива і, повірте, перебуваючи за кордоном і зараз тут 3 тижні, спілкуючись з родичами, з сусідами, бачу те, що тут навколо відбувається. Все бачу, все чую, пропускаю через себе більш ніж коли-небудь. Тож знаю, що тема непроста і, ну, страшна, як сама війна. Та все ж, ось ці так звані попередження про те, що нам не варто їхати, про те, що нас не випустять, закриють, заберуть і так далі, не сприймалися взагалі і зараз не сприймаються, тому що все в рамках, принаймні те, що ми бачимо, те, що поки що стосується нашої родини, звичайно, поки не перетнемо кордон, не можна бути впевненим на 100%, та все ж таки поки що я не бачу зловживань, все йде так, як прописано процедурами. Так, бюрократія, так, довідка на довідку, так, багато документів, але це теж можна пояснити і виправдати тим, що зловживань купа, купа корупції в цьому плані. Ну, як кажуть, є попит, є люди з грошима, є люди, які вирішують питання саме хабарями, і ось всі ці процеси ускладнюються. І безпосередньо ось ці свідоцтва про народження, які необхідні нотаріально завірені, це ж просто теж не просто так виникла ця вимога, тому що я впевнена, що підробок і всього іншого предостатньо. Люди насправді рятуються від мобілізації. Хтось називається тікає, хтось рятується, хтось намагається вижити в свій власний спосіб. Добре, дуже хочу уникнути цієї теми, але без цього ніяк. Власне, поки що з протизаконними діями щодо нашої родини ми не стикнулися. Буду тримати вас в курсі. Звичайно, що стосується нас, це проблема. Ми на роботу чоловік не встигає вчасно, в школу теж дуже-дуже проблематично не піти в перші дні в школу. Але маємо, що маємо, мусимо тепер вирішувати ці всі моменти по мірі того, як вони до нас приходять. А в нас додатковий тиждень ще тут в Україні, непередбачуваний, скажімо так, бо збиралися раніше виїжджати. Ось така історія. Прорефлексувала, не могла про це не сказати, знову ж таки, тому що це стосується нашого життя, і так як ми все розповідаємо тут, я розповідаю правдиві історії з нашого життя, без цього теж не уникнути. Називається «Про що я думаю?». Як ото в Фейсбуці запитують, про що ви думаєте, так ось і я. Добре, справ зато купа, більше встигну зробити. Позитив теж є, більше побудемо тут. Головне, щоб найбільше, мабуть, що мене зараз хвилює, це те, щоб ці 2 тижні не перетворилися в ще довший строк за якихось ще непередбачуваних обставин, яких теж не можна уникнути, чи оцього точно не можна передбачити, тому що так, все змінюється. Власне, все одно, я кажу, що ми легковажно поставились, та ми уявляли собі, що можуть бути якісь непереборювані обставини, з якими нам доведеться справлятися, боротися. Ми віддавали собі, ми мали уявлення про те, що куди ми їдемо, як тут все відбувається, але це ніяк не могло вплинути на наше рішення. Тож воно було цілком свідомим, про що ніхто не шкодує, звичайно. Ну, а все то можна вирішити. Просто трошечки додаткова відстрочка. Все. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, трошки воно було для вас цікавим, можливо, про щось поговорили, щось нове дізналися про нас. І хотіла нагадати про збір. Збори взагалі повністю у нас зупинилися. Під цим відео є посилання на телеграм-канал благодійного фонду «Слобожанські ластівки». Я допомагаю на постійній основі цьому фонду. Ми зараз збираємо на автівку. Зовсім зупинився збір.
Прошу приєднатися до нього. Також під цим відео є посилання на банку лотереї. Я розіграю сервіз чайний французький, антикварний з порцеляни. Я про це розповідала. Є допис на цьому каналі про те, який саме сервіз з фотографіями. Постійно вам про це нагадую. Квиточок коштує 100 гривень. Хто ще цього не зробив, але або готовий ще докупити цих квиточків, то, будь ласка, перераховуйте кошти. Всі ці кошти зібрані з цієї банки підуть саме на автомобіль. Ми ще не назбирали навіть половину суми необхідної, потрібно 300 тисяч. Ще цієї суми майже за 3 місяці ми так і не зібрали. А також там триває постійний збір на FPV-дрони. Допомагаємо, звітуємо. В телеграм-каналі є звіти, в тому числі уражень ворожої сили, скажімо так, всі звіти і всі подяки від військових, це теж все в нас є, все присутньо на сторінці благодійного фонду. Приєднуйтесь, будь ласка, мусимо допомагати, щоб наша перемога ставала ближчою. І самі знаєте, що зараз на фронті відбувається. Тут вже можна я вже <laughs> хоча б цю тему точно не буду торкатися. У нас все ж таки сімейний блог. Все, дякую вам, дякую за вподобайки, за те, що підписуєтесь на канал, дивитесь аж до кінця. Все, бувайте.